Добрий день, діти! З вами я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною.
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми дізнаємось про історію, звичаї, культуру та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми з вами відправляємось у мандрівку Полтавською областю. Полтавський край наповнений історією, красою, видатними людьми та багатьма промисловими центрами. Це місце, через яке проходили битви козаків, історія яких описана та задокументована у сучасному кінематографі. Це край, де народились і творили відомі письменники. Це край, який відомий на весь світ своєю складною вишивкою та килимами. Це місце сили та наснаги.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для того, щоб нам вирушити у мандрівку, треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо!
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо!
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Здоровенькі були, малята, як ся маєте? Незвично? Ці та інші фрази ви можете почути, якщо вирушите з нами на батьківщину української мови. Нас чекає Полтавщина та місто Полтава.
Полтавщину вважають батьківщиною української мови, тому що саме тут український письменник Іван Котляревський написав Енеїду. Це був перший твір українською мовою. Для любителів гастрономічного туризму Полтавщина залюбки відкриває двері. Тут ви зможете скуштувати смачні, пухкі полтавські галушки, які, до речі, є національною стравою краю. А ще саме їм встановлений пам'ятник в центрі Полтави. Щороку Полтавщина зустрічає тисячі туристів, адже саме тут проводять Сорочинський ярмарок. Це не просто стихійний ринок, на якому можна купити все, що ви захочете. Це справжнє свято. Саме тут ви зможете почастувати національні страви та відчути всю атмосферу українського дозвілля наших предків. Полтавський край є берегинею українських традицій. Саме завдяки майстрам, які проживають на цій території, до нас дійшли унікальні пам'ятки української культури. В селі Решетилівка Полтавської області було створено унікальну вишивку, яка славиться на весь світ білим по білому. А ще саме тут зародилися унікальні рослинні орнаменти в килимарстві. А в селі Опішня зберегли традиції гончарства. Саме тут виготовляють такі унікальні глиняні вироби та розписують їх за опішнянським розписом. А ще завдяки Полтавській області ми з вами можемо куштувати смачненьке, солоденьке, згущене молоко «Полтавочка». Полтавщина є краєм цілющих джерел води. Саме тут, в місті Миргороді, знаходиться лікувальний курорт та виготовляють миргородську воду, яка, до речі, також є лікувальною. Аби ще більше та ще краще зануритися в історію української культури, запрошую вас переглянути унікальну презентацію. А ще ми з вами вирушаємо в наступну подорож. Нас чекає файне місто Тернопіль. До побачення, діти! До нових зустрічей! Нехай щастить!
Полтавська область налічує безліч цікавих туристичних об'єктів. Полтавський край – унікальна скарбниця національної духовності й культури, витоки української класичної літератури, театру, образотворчого мистецтва беруть свій початок на благословенній полтавській землі. Не випадково Полтаву називають духовним серцем України.
Згодна з вами, пані Олександро, Полтавська область – це дуже гарний край.
Полтавщина – це не просто мальовничий регіон України, це справжній сховок містики та таємниць. Відкривайте для себе чари Полтавської області, і ви ніколи не забудете цю захоплюючу подорож.
Легенда про Барвінковий острів на Полтавщині. Вітаю вас, мої маленькі українці та україночки! Сьогодні хочу розповісти вам легенду про рослину, яка є символом української культури – квітку барвінок. Колись давно у селі Дайманівка, що на Полтавщині, жив у своєму маєтку пан. Щасливо він жив, не бідував. Й мав він єдиного сина, та раптом прийшло в його дім горе. Захворів син та й помер, пан довго сумував. Аж потім звелів поховати юнака на острові Ляхів, що неподалік села. Й у пам'ять про сина посадив він по всьому острову барвінок. Тих часів кожного року ранньої весни встеляється земля в Ляхові синім килимом і зацвітає тисячами синіх квіточок, як глибочінь самого неба. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
З давніх давен полтавські гончари створюють кераміку, яку знають та цінують в усьому світі. Опішнянські майстрині з любов'ю розписують вироби. Вироби можна впізнати за характерними ознаками та кольоровою гаммою. А це ягоди, листя, кривульки, квіти, сердечка, метелики та гілки.
Пані Олександро, от було б чудово, якби ми з малятами спробували створити власноруч такі ж вироби, як у опішнянських гончарів.
Марічко, сьогодні ми з вами будемо займатися ліпленням та створимо собі на згадку цікаву іграшку.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося на Полтавщину, а саме у селище Опішня, яке славиться своїми опішнянськими іграшками. Селище Опішня відоме своїми керамічними іграшками, які відображали реальну природу, народний побут, героїв казок, пісень. Гончарі, крім ужиткового посуду, виробляли й дріб, маленькі іграшкові посудинки, глечики, мисочки, горнятка. Асортимент іграшок був різний – коники, баранці, кози, цапи, корови, собаки, свинки, зайчики. Опішнянські іграшки розмальовані чисто за народними мотивами. Виготовляли з жовтої глини. Декор подібний до світло-коричневих відтінків. На поверхню наносили мальований орнамент, прямі та хвилясті лінії, крапки, трикутники. Наносили жовтим, білим, зеленим, червоним та коричневим кольором. І сьогодні ми з вами будемо ліпити справжню опішнянську іграшку. Але перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте з вами зробимо пальчикову розминку. Поставили ручки один перед одним і повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Давайте виготовимо з вами опішнянську іграшку півника-свистунця. Для цього нам потрібно солоне тісто, стека для прикрашання півника, дощечка. А виготовити тісто вам допоможуть ваші батьки. Спочатку ми розминаємо тісто, щоб воно було м'яким та еластичним. Потім між ручками скочуємо кулю. Із цієї кулі формуємо ніби трикутник. Далі робимо ніжку для півника. Пальчиками допомагаємо, згладжуємо. Далі формуємо хвіст, приплюскуємо його, витягуємо голову.
Робимо гребінець для півника. Робимо дзьобик. Беремо стек та формуємо очі з однієї сторони та з іншої. Робимо крильця та прикрашаємо півника за вашим бажанням. Ось такий півник-свистунець у нас вийшов. А коли він висохне, то ви можете його розмалювати. А нам час прощатися. До наступного заняття!
Одне з найвідоміших міст Полтавщини – Миргород. Це місто-курорт. Тисячі людей оздоровлюються та лікуються його мінеральними водами. Саме тут щорічно проводять Сорочинський ярмарок. Сорочинський ярмарок – це яскраве театралізоване дійство.
От би побувати на ярмарці та скуштувати тамтешніх смаколиків.
На жаль, смаколиків запропонувати не можу, але можу подарувати запальний настрій. Сьогодні я вас навчу веселій, колоритній руханці.
Запалюйте разом з нами!
Де небо синє-синє і сонячний розмай, на милій Україні куточок наче рай, там гоголівські хати й калини оберіг, і білі лелечата на стріхах золотих. У Сорочинцях та й на ярмарку люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони щиру пісню у блакить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить. Дівчата чорнобриві, лебідоньки стрункі, веселі, жартівливі, танцюють парубки. Тут п'ється мед горілка, немов жива вода, на щастя, на здоров'я, на довгі літа. У Сорочинцях та й на ярмарку люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони щиру пісню у блакить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить. Зоря чумацьким шляхом, барвисті небеса, неначе казка свято, до ранку не згаса. Я знаю, тут бували і прадіди мої на цій благословенній сорочинській землі. У Сорочинцях та й на ярмарку люд вирує, мов ріка. Про чудовий край, цей чарівний край, лине слава гомінка. Рознесуть вітри на всі сторони щиру пісню у блакить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить, як на ярмарку у Сорочинцях Україна гомонить.
Що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Діти, сподіваюсь, вам теж було цікаво, але нам час повертатися додому. Для цього треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож заверши ти.
Подорож завершити.
На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До побачення!
Бувайте, малята, до побачення, до наступної зустрічі!